Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито, блажена людина, що Господь її гріха не залічить, що не мав її дусі лукавства, коли я мовчав спорухнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав, був, признаюся я в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти, покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю, спасіння. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Не будь ти як як той мул нерозумні, що їх треба приборкати оздобою їхньою водилом і воздечкою, як до тебе вони не зближаються. Багато хворіб на безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. Веселітесь у Господі і тіштеся праведні, і співайте із радістю всі щиросерді.